Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті, але хотів попросити вас перед початком відео поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання деревня Ветрокрилих.
Ану біло
Нажимаємо прийняти.
Шарарал.
Щоб краще було зрозуміло, куди нам бігти, відкриваємо завжди карту, показує нам область синим, ну це синій кружочок, куди нам потрібно бігти і що там буде потрібно зробити. Буду зараз на місці вже десь там приблизно, і я вам все зразу покажу і розкажу. А поки поставлю на паузу, що типу, смисл вам показувати, як я біжу. Друзі, дивіться, підбіг я до цього місця, де нам зазначено на карті, що там нам потрібно вбити. Ну, що там потрібно робити? Дивіться, потрібно оцих вбивати монстрів, з них потрібно якісь обломки достати.
Я пока не могу использовать эту способность.
Зараз ми разом роздобудемо їх і подивимося, що там за обломки. Нічого не випало, б'ємо далі.
Нужно подойти поближе.
Каменокрилий душогуб називається цей монстр.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, що з цього у нас? Друзі, да, от випав ітем квест, який нам потрібен для завдання. Отакий камінь. І є ще один монстр, отакий призрак.
Надо подождать.
Коротше, чи якась нечисть, не знаю, коротше, отакий монстр. З нього теж його треба вбивати. І нам отаких шість ітемів падає. Тобто якийсь порошок і, і камінь. Тобто нам порошка шість треба, а камня чотири. Тобто камінь падає з цих от е, горгуль. Чи як там можна їх назвати? Ну, коротше, суть у цьому.
Это заклинание еще не готово.
Е, друзі, я вже продовжу після того, як ми назбираємо шість, чотири камня і шість порошка, пороха.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І після цього ми вже продовжимо разом здавати завдання, куди там потрібно буде нам бігти і так далі. Друзі, ну все, ми набили цих е, ітем предметів. чотири камні, як я казав, і шість цих порошків. шість, типа, штучок. Відкриваємо карту і дійсно подивимося, чи ми все правильно зробили, чи ми набили достатню кількість. Якщо достатню кількість ми набили, появляється цей значок, знак питання в тому, в, біля того ен пі сі, де, чи в того ен пі сі, чи біля того ен пі сі, чи над селом, тим, де ен пі сі знаходиться. Що завдання в нас вже, в принципі, виконано, можна просто йти і здавати це завдання. Друзі, дивіться, буду вже біля села цього, біля ен пі сі цього, де потрібно здати завдання йому. І вже продовжимо. Не буду, типа, знімати відео, де ми просто біжимо через якісь поля, а вже буде по факту.
Друзі, прибігли ми в це село, як я говорив. От нас N P C вже чекає для здачі завдання нашого.
Тьма не вечна.
Розмовляємо з ним, віддаємо item квест, який ми нафармили, вибираємо собі, боже, як правильно сказати, награду. І все. Я вибираю собі штани, нажимаю кнопку завершити.
Не теряй самообладание.
Все. Друзі, на цьому все. Завдання ми виконали. Я вам всім дякую, що ви дивилися це відео. Всім пока.